Там, де ти, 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 там, де ти, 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 там, де ти, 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 там, де ти, там, де ти.
Вірю, моя пісня долетить через всі тунелі і мости, через всі кордони, блокпости, де б ми не були, хоч крізь світи, через незбагненність просто ти, прям в твоїй долоні уяви. Вірю, моя пісня долетить там, де
Дякую кожному, хто захищає нашу батьківщину.
Дивилися на зорі, шукали правду. Я дам тобі руку, а ти мені серце. Здається, це сталося вперше. Я хочу розказати тобі все, що знаю.
Кому попадеться ця валентинка, я бажаю тому здоров'я.
Мені це Нераціонально, пробачте, я так відчуваю. Мінімум слів, максимум
Дякую, що ви нас захищаєте, скоріш повертайтеся живими.
Більше людей, вражень ще. Важливо тільки те, що ми одне у одного є.
Посміхається.
Вірю, моя пісня долетить через всі тунелі,
Дякую, що тримаєте небо над нами.
через всі кордони, блокпости, де б ми не були, хоч крізь світи.
Дякую за захист. Ви найкращі.
Уяви, вірю, моя пісня долетить там, де ти, там, де ти, ой, там, де ти, ой, там, де ти, ой,
Передайте, будь ласка, нашим захисникам.
там, де ти, ой, там, де ти.
Там, де ти, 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 там, де ти, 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 там, де ти.
Добрий день. Діти з центру передали вам свої валентинки.
Добрий день. Дякую.
Через всі тунелі, через всі кордони, вірю, моя пісня долетить.
Там, де ти, там, де ти.